Ну, да, нос. Да, наш язык большой, да. Альбочка, иди сюда. А где Барбос? Где Барбос? Наш джентльмен? Джентльмен? Скажи, джентльмен? Да, джентльмен. Нежнее, пожалуйста.
Це пара наших білих тигрів, які знаходилися е, в Харківському зоопарку. Ми нещодавно забрали їх, е, Абат і Альба. Ці тварини були евакуйовані до Харківського зоопарку одразу, як почалися обстріли фельдманекопарку.
Да, моя куколка.
Вони вже відійшли від повернення. Ну, для тварини це шок, звісно, але вони все одно, все одно пам'ятають, де їхня домівка, де їх люблять, де, де до них відносяться як, як до своїх. Тварини відчувають, що вони повернулися в ті місця, де вони були до цього. Тобто це видно по їхнім повадкам, де вони любили відпочивати, там вони відпочивають. Був пошкоджений зимник тигрів, були вибиті вікна, пробита, пробитий дах. Ми вже відновили їм зимники. Зараз ми відновлюємо вольєри ягуара. Плануємо повернути його найближчим часом, як тільки будуть закінчені роботи. Де ми повернули всіх одразу, якби вистачало на це все рук і сили. Рухаємося за планом. Відновлюємо вольєр, домівку, повертаємо тварину. Модернізуємо. Парк буде виглядати нам набагато краще, ніж виглядав до цього.
Еще дать? На. Ой, извини. Промах.